Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про мистецьку дискусію «Історія українського костюма» від Костянтина Богомаза, яка сьогодні відбулася в Палаці культури «Центральний». Більш детально про сам захід і трішечки, звичайно, захопимо тему історії українського костюму. Наступні 15 хвилин з нашим гостем в цій прекрасній студії. Радий вітати вас, Костянтин.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, ви більш детально нам поясните, що це за захід, що це така за дискусія саме от про історію українського костюму.
Ага. Ага. Красно дякую за таке питання. Насамперед хотів би наголосити на тому, що я неймовірно вражений і приємно здивований тим, що мене запросили прямо з Києва аж сюди до Кривого Рогу. Це була така довга дорога сюди доїхати, проте я неймовірно щасливий і красно дякую. По-перше, хотів би подякувати це Ольгі Валентинівні Якубовській, так, а також громадській організації «Арт-культура», ну і відповідно Палацу культури «Центральний», які взагалі наважились зробити такий великий проєкт, і де ми розповідали, зокрема, я показував сценічні костюми, де я показував Україну, але трошки іншу. Я її називаю Україна до періоду Леніна. Отак.
Чудово, це, мені здається, краще не скажеш.
<laughs> Ну, так і є. Тобто, чому такий був лозунг? Тому що переважно все, що ми бачимо на сцені, те, що ми як себе уявляємо, коли чуємо слово Україна, українець, то відповідно у нас в голові виникає якийсь певний образ. І відповідно це там дівчинка в віночку, червоні там чоботи, дерев'яні буси, там хлопчик у шароварах, щось в такому роді. Проте я хочу зауважити, що це і своєю діяльністю я намагаю розвінчувати ці радянські міти, тому що це було створено абсолютно, абсолютно штучно, і воно абсолютно не має ніякого стосунку до нашої культури.
Тобто саме така дискусія відбувається на ваших заходах.
Так, звичайно, ці дискусії я проводжу для артистів балету, для викладачів, для університетів, для керівників, тобто будь-які сценічні майданчики, люди, які цим займаються, то відповідно я їм це розповідаю, показую, що ми маємо нести зі сцени саме правдиву культуру, ту величну Україну, ту ошатну, статечну, якою ми були до того часу, поки в нас це забрали. І відповідно сьогодні я презентував деякі костюми. Це були костюми доби Гетьманщини, це були костюми доби Речі Посполитої, також це були костюми до періоду ХХ століття, початок, Чернігівщина, це етнографічний регіон Сіверщина, а також я показував Полтавщину. От, ми розбирали вишивку, ми розбирали сорочки, ми дивилися крій, ми намагалися опанувати, зрозуміти взагалі, що таке Україна і наскільки вона ошатна, розкішна і Ну, це було неймовірно. Чому? Тому що мені дуже приємно розвінчувати ці міти, тому що в головах цих професійних людей є певний шаблон і певне кліше, яке вони наслідують. Проте зараз новий час, зараз ми незалежні і, відповідно, ми мусимо піднімати це. Чому? Тому що якщо ми сьогодні це не підіймемо, то завтра, можливо, вже і не лишиться що підіймати. Наголошую на тому, що ну, вже немає тих бабусь, які ще там 100 років тому співали, танцювали так, як треба. І, відповідно, ми вже маємо певне надбання, яке ми маємо тільки примножувати і розвивати. І цим безпосередньо я займаюся.
Чудово. До речі, трішки відійдемо від теми. Я просто, у мене завжди таке питання до людей, які приїздять до Кривого Рогу, тому що я, ну, вже, я думаю, що більшість глядачів Першого міського знають, що я також приїхав <laughs> сюди там декілька років тому.
Так. Угу.
І я завжди запитую, чи вперше ви в Кривому Розі?
Так, звичайно. Я сьогодні тут вперше. Це моя така. Я маю надію, що це і не остання моя подорож до Кривого Рогу. Ми вже на майбутнє плануємо ще деякі проєкти, які тут би можна було провести. Це, зокрема, і фольклорні танці, це, зокрема, поговорити про місцеві звичаї, про традиції, про одяг вже саме криворожан і взагалі цього Дніпровського краю. Тому що він славетний, тут є цікаві моменти і є де розвернутися. І мені би хотілося, щоб жителі свого міста знали, в що задягалися їхні предки.
Чудово. І відразу питаннячко таке, скажімо так, яке нас доганяє попереднє, так? Як вам місто довжиною в життя?
Страшенно довго. <laughs> Єдине, що мені страшно сподобалося, по-перше, що воно зелене, це мене здивувало, і чисте. Тобто це була приємна неочікуваність, і я маю надію, що це такі мої перші кроки в цьому місті, де я буду його розкривати під іншим кутом, дивитися і споглядати. Тому що переважна більшість я багато міст знаю лише з боку етнографії, з боку фольклору. А отак от уже приїхати, доторкнутися до всієї землі, подивитися, так які ж тут живуть люди, які тут міста, взагалі, які тут вулиці, як вирує тут життя, це просто, ну, неймовірно, мені подобається. Принаймні сьогодні навіть дуже сонячно. Це хороший знак.
Краще не скажеш.
<laughs>
<laughs> Я вам дякую. Повернемось до теми про оці заходи, про цю мистецьку дискусію.
Угу.
Так? Ви подорожуєте містами України. Як це відбувається взагалі? Вас запрошують, чи ви приїздите самі і просто заходите, я буду сьогодні вам розповідати про український костюм?
Ну, звичайно, у нас демократична країна, відповідно, ми діємо по запрошенню. Тобто я приїжджаю, інколи я приїжджаю, розповідаю на різні теми, інколи я приводжу ці костюми, які я створюю самостійно, відповідно, відшиваємо, ми робимо репліки, осценічнюємо їх, ми їх беремо з архівних джерел, ми беремо їх з історичних джерел і, відповідно, відтворюємо тоді на сцені. Інколи я приводжу просто, ми приїжджаємо і працюємо окремо тільки з проєкцією, де я розповідаю, показую на картинках вже нашу минувщину. Тобто все відбувається Ну, по можливостях, тобто так от.
Як сьогодні пройшов захід? В якому форматі?
Сьогодні було цікаво. По-перше, сьогодні було два проєкти цілих. Перший – це я розповідав про одяг, про сценічний одяг, про взагалі про нашу статечність, про нашу велич. Тому що, як казали наші предки русини, українці, що ми такий народ поштивий, що жодному народові не скоримося. Це по-перше. От, і відповідно, сьогодні розповідав і показував Україну під іншим кутом. Знову ж таки, наголошую, ми намагалися максимально розвіяти усі шаблони, міти, уявлення про українську культуру, показати її велич, що наші селяни могли дозволити собі одяг, замовляти сукно з Англії, до прикладу, що в нас була золота гаптована вишивка сріблом і золотом, що ми вишивали шовком, що в нас були купа-купа різного одягу, і, відповідно, було багато питань до мене. Чому? Тому що, знову ж таки, люди виросли на інших книжках, люди виросли на іншій трошки реальності, яка не завжди збігається з археологічними зразками, з автентичними зразками, з етнографічними моментами. І тому це цікаво дивитися взагалі, як у людей в професійних, зокрема митців, змінюється світогляд. Це приємно.
Чудово. От, до речі, запитання, яке торкнеться от вашої відповіді, так, про те, що українські селяни могли собі дозволити там багато чого в рахунку одягу, так? От дуже цікаво, вже ми заглибимо саме в історію, так, українського костюму. А яким чином український костюм відображав соціальний статус та професійну належність його носіїв у минулому?
Угу. Ага, красно дякую за таке питання. Це чудове питання. Насамперед, треба зазначити, що українське суспільство, воно споконвіків ділилося на соціальні ланки, себто у нас були аристократи, у нас були міщани і були селяни. Відповідно, одяг так само різнився по статусу. Ну і в залежності від їхньої платоспроможності, фінансових можливостей, вони могли дозволяти собі замовляти різні тканини, дорогі за кордону. Так само вони оздоблювали свій одяг золотом, сріблом, це було в межах норми. Є такі в нас портрети, де взагалі у нас дівчата зображені з сапфірами, брильянтовими діадемами, і це абсолютно було нормою, розшиті золотом, сріблом і коштовним камінням. А селяни так само могли дозволити собі срібні гудзики, до прикладу, на жупани, на свитки, на і верхній одяг, і це було так само нормою. Тобто українці раніше були дуже заможними. І це нам говорять, звідки ми це знаємо, це нам говорять іконопис, це нам говорять археологічні джерела, етнографічні, зокрема, і так само судові книги, де безпосередньо це згадується.
Чудово. І про те, що ви сказали раніше, так, що у кожного регіону він має свій костюм, скажімо так.
Так.
От, як відрізняються? Тому що це от дійсно, напевно, в наш час, ну, вже, дякувати Богу, вже ми більше починаємо цікавитись своєю історією, так, вже більше людей знають, що, але все ж таки є люди, які не знають того, що у кожного регіону України є своя вишивка, так, є своя вишиванка.
Угу. Угу. Так.
От як вони відрізняються в регіонах?
Ну, по-перше, вони відрізняються кроєм, тому що кожен етнографічний регіон, та себто можна умовно назвати майже область, інколи це дві області, а вони це як окремі взагалі такі князівства в країні, які не поєднуються між собою. Тобто, там, я не знаю, лемки відрізняються від покутян, покутяни від бойків, бойки від волинян, волиняни від сіверян і так, і купа інших етнографічних регіонів. По-перше, це відрізняється кроєм, це відрізняється орнаментикою, орнаментами і розташуванням орнаменту, техніками вишивки, кольором, тобто абсолютно всім. І от я вам яскравий приклад можу показати, це є книга «Українське сценічне вбрання», яку я нещодавно видав.
Це можна, я вибачаюсь, можна от в цю камеру, так, показати ближче.
Так, так, будь ласка, так, ви можете подивитися. І тут є різні етнографічні регіони, і я вам хотів би показати ось, до прикладу, ну, давайте ми візьмемо, до прикладу, ось, от, найпростіший елемент, зараз я вам відкрию. Так, ось, будь ласка, у нас є тут, ой-ой-ой, ой, о. Так, у нас є тут Поділля, так, і є Волинь. Тут навіть я позначаю територіально, де це знаходиться. От, тут ви можете простежити, що це селяни зображені, тут вони зображені в корсетах. Ми маємо розуміти, що ми є частиною Європи, ми є європейська культура, відповідно, корсети для нашої держави, для нашої культури абсолютно є характерними. От, тому у нас ходили в корсетах понад 400 років селяни. До кінця, так.
Ну так, якщо дивитись, як вони виглядають, ти не відразу можеш сказати, що це селяни.
Так. <laughs> Що це українці. Так, але дійсно вони були б заможними, дуже заможними.
Так.
І, відповідно, таких малюнків є багато. Ось, будь ласка, ви можете простежити взагалі, от якщо це селянка, так, от в неї навіть взагалі можна простежити дорогоцінне навіть каміння і відповідно, прикраси.
Це вражаюче.
Так.
Оце це дійсно вражаюче.
Ну, це автентична Україна, якою ми були, так, ну, а потім вже з часом, з приходом, воно, звичайно, змінилося. І наголошую на тому, що якщо ви захочете собі на майбутнє обрати вишивану сорочку, так, або вишиванку, то обирайте до смаку те, що вам більше. Ви можете шукати за своїм корінням, де ви народилися, себто де ви тубільці або тутешні люди, або, до прикладу, найголовніше, запам'ятайте, що ви маєте на ваших сорочках не має бути. Найперше, це маків, соняхів, волошок, от щось подібному такому дусі. Тобто бажано уникати такої орнаментики, тому що вона не є характерна для нас, це було штучно вигадано в 50-х роках. До того українці ніколи такого не знали. Ну, яскравий приклад тому. Ми знаємо китайців, та щось я не пам'ятаю, аби китайці вишивали рис на своєму одязі, правда?
Так.
Ну, то чому ми пшеницю вишиваємо, знаєте, так?
<laughs> Дуже гарне порівняння, до речі, і воно дійсно підходить сюди.
Тому таких моментів краще уникати. Надаємо перевагу переважно вишивки білому по білому, червоною чорною, червоних кольорів, тобто таких монотонних. І вишивка бажано не хрестик, а шукати все ж таки інші техніки, тому що хрестик до нас прийшов знову ж таки не так вже і давно.
Так, чудово.
Костянтине, часу залишається дуже мало, але питань залишається дуже багато.
Угу.
Тому, якщо можна, зараз коротко, які ключові етапи в історії українського костюма можна виділити?
Розумію. Угу.
От, чи були такі періоди?
Так, звичайно, ми як європейська культура наголошуємо на тому, що ми є рівні рівним, як казали наші предки, і в нас була присутня, як і всій Європі, мода. І ми наслідували цю моду так само. В нас були предки, коли ми сповідували в 16 столітті еспанську моду. Ми ходили всі в чорному, в такому в бархаті, в шовках чорному. Це чорна шовкова вишивка була, оздоблена золотом. Потім прийшла до нас барокова культура, до нас прийшла французька культура. Барокова культура українська взагалі вона унікальна, тому що ми вишивали, уявіть собі, свій одяг, ми оздоблювали чистим золотом і чистим сріблом. Також ми оздоблювали шовком. А потім до нас прийшла мода вже ХХ століття, це європейська так само мода. Ми починаємо от на вас, зокрема, сорочка, це вже європейський крій. От, і ми її до сьогодні благонько використовуємо, проте ще буквально 100 років тому наші предки дивувалися б такому виробу, і коли вона до нас, ця сорочка, прийшла 100 років тому, то на світлинах десь орієнтовно 1900-х років можна простежити, як чоловіки спочатку вдягали вишивану сорочку, тому що це була спідня білизна, а потім наверх одягали вже європейську сорочку і так комір розкривали, щоб трошки було видно вишивки.
Чудово. Чудово. Ну що ж, і так само коротко. Останнє запитання. Які аспекти сучасного життя відображаються у сучасних інтерпретаціях українського одягу?
Угу.
І чи взагалі вони все-таки відображаються, чи ні?
Угу. Так, на сьогодні з певними подіями, які відбуваються у нас в країні, багато людей починають замислюватись над тим, хто вони є, чого роду племені. І, зокрема, починають активно досліджувати власну культуру, і є багато в нас прекрасних митців, зокрема дизайнерів, які активно популяризують українську культуру, намагаються її осучаснити, впровадити в сьогодення, в сьогоднішню моду і максимально це популяризувати. Я можу порадити, до прикладу, це є у нас Олена Дідик, прекрасна майстриня, яка виготовляє одяг на основі автентичних зразків, але вже сучасних матеріалів. Так само є світський куферок, до прикладу, ви можете знайти його в інстаграмі, так само подивитись, там і шиються і штани за кроєм 1917 року, але з джинсу, до прикладу. Там є сорочки, там є вишивка, там шиються різний різноманітний одяг, який благонько впроваджується в, наголошую, в сьогодення, і він предназначений саме як для побутових моментів, для щоб можна було сходити в кав'ярню, сходити, не знаю, на весілля, на якесь свято. Тобто різні є одяг, і його можна використовувати, і найголовніше, що його починають використовувати. Вже нікого в нас не дивує, що на вулиці люди йдуть у вишитих сорочках, в якихось етноприкрасах.
Так, до речі, це не може не радувати.
Ну, це неймовірно тішить. Чому? Тому що ми повертаємося до нашої питомості, і це те, що нас вирізняє між інших народів світу. А я наголошу, що нас вирізняє лише чотири речі між усіх народів світу. Буквально коротенько. Перше – це одяг. Так, друге – це мова, третє – це наша гастрономія, себто наша кухня, і архітектура. Це те, що нас вирізняє між інших народів світу. І вона неймовірно прекрасна і розкішна. І я закликаю всіх її сповідувати і наслідувати, і не цуратися.
Чудово. Ну що ж, на цьому, на жаль, в нашій теж прекрасній розмові будемо ставити крапку. Я хочу подякувати, Костянтине, за те, що ви завітали до Кривого Рогу, завітали до студії Першого міського і за цю приємну і пізнавальну бесіду.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Красно вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему мистецької дискусії «Історія українського костюму». В гостях у нас був балетмейстер, дослідник, етнограф, автор серії книг про історію українського народного танцю та костюму Костянтин Богомаз. Друзі, ми з вами побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.